Доброго дня! Як не втратити рай на землі? А як втратили Адам і Єва рай на землі, коли вони почали слухати диявола, який, коли приходить, дуже красиво говорить і ставить під сумнів Слово Бога? І до чого призвело це слухання? До того, що вони втратили рай на землі. А зараз Бог говорить через людей Божих, і багато людей на землі ставлять під сумнів Біблію, Слово Боже, те, що проповідують люди Божі. І чи приносить це їм щастя, чи стає їх життя кращим? Однозначно ні. Тому вихід один – це Слово Боже, це люди Божі. Посилання на відео залишу в описі, а також підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб пізнавати істину.